Олег Романовський, депутат міськради та керівник Шосткинської міської організації Партія простих людей вважає, що громадська політична діяльність, яку активно розпочали представники цієї політичної сили в якості депутатів міської ради, визиває у багатьох невдоволення зі слів Олега Володимировича, чинити тиск над надумців, на однодумців, які об'єдналися на шоскінських теренах. в Партію простих людей почали ще з моменту її створення та реєстрації. Питались нам помішати зареєструвати партію. Затем, когда мы ее все-таки зарегистрировали, пытались вставить нам список людей, которые не входят в нашу орбиту, мы прошли этот этап, зашли в горсовет, создали депутатскую фракцию, начали вести активную общественно политическую деятельность. Как я уже говорил, по моей настойчивой инициативе мы... Порсаветі создали антикоррупционную комиссию. Давление только осіблювалось, были всевозможные угрозы. Поступали эти угрозы и на сесії, в том числе. Народний обранець наголошує, від словесних погроз, не згодні з діяльністю простих людей у нашому місті, прізвища таких, Олег Рамановський не називає, перейшли до прямих дій. З цього приводу було вирішено зібрати брифінг в стенах Верховної Ради, на які депутати запросили провідні українські ЗМІ, говорить лідер Шоскінського осередку. Ми обратились к нашим старшим товарищам, к народным депутатам, к Суаняку Александру Леонидовичу, к лидеру нашей партии Каплину Сергею Николаевичу с просьбой подставить нам плечо и поддержать в этой ситуации. Рассказали, обрисовали картину, которая у нас сложилась. з їх допомогою організували в Верховної Раді брифінг на брифінгу виступали Олександр Согоняка, керівник Сумської обласної організації Партія простих людей, Олександр Шосталь, голова Конотопського середку, та Олег Романовський, лідер Шостинського представництва на всю Україну, розповів, як саме протиборчі сторони заважають політичній діяльності його однопартійців. Та чим, на його думку це пов'язано. Що відбувається у нас місті? Буквально дві тижні назад на у депутата Шоцинського горсовета э, Петра Бонька обворовали квартиру. Через 10 днів э обворовали торговую точку, которая принадлежит моей супруге. Перед этим были всяческие угрозы, были всяческие всевозможные варианты, когда нас предупреждали. Я хочу сказать и заметить один факт, что Из 36 депутатов, которые э, находятся в Шостинском городском совете, этот прецедент произошел только с представителями партии простых людей. Мы начали поднимать э, на поверхность болезненные вопросы, связанные с жизнедеятельностью города, проверки коммунальных предприятий, с контрабандой сигарет. З незаконної торговля сигарет в місті Шостка. особливу увагу. Олег Романовський звернув на незаконну торгівлю сигарет, яка процвітає в шостці. Я можу показати вот эту пачку сигарет. У нас в місті, по центральним вулицям, на ринках, на мікрорайонах, торгують вот этими сигаретами. Здесь написано производитель зао донський табак Росія, город Ростов на Дону, Луговая «Лугова-17». Это не просто торговля сигарет, это еще цинизм. Потому что с территории Российской Федерации, страны агрессор, где идет у нас война, к нам завозят вот эту вот гадость. Я считаю, что это не просто торговля, это подрыв экономики и города, и страны в целом. Пользуясь случаем, я хочу обратиться к Генпрокурору, к министру МВД. Взяти під контроль цю ситуацію, яка зложилася у нас в місті. Щодо оприлюднених на брифінгу проблем були складені відповідні депутатські запити, в яких народні обранці зробили особливий наголос на незадовільній боротьбі правоохоронної системи з криміналітетом. Генеральному прокурору, к міністру МВД, голові Служби безпеки України. потрібно працювати по закону, жити по закону. Я завжди говорив, що норми життя повинні відповідати нормам права.